Курс долара немов збожеволів, тарифи на комунальні послуги зростають зі швидкістю світла, а нові ціни на електроенергію шокували навіть найспокійніших громадян. Ще й відключення світла докупи. Без паніки. Навіть з новими тарифами на електроенергію заряджати електромобіль набагато вигідніше, ніж заправляти авто з Д В З. А як бути у разі регулярних відключень світла, ми вже розповідали раніше. Відео за підказкою на горі. Хоча міжнародні партнери й намагаються допомогти Україні відновити енергосистему після ворожих обстрілів, однак цих кроків, на жаль, виявилось недостатньо. Відтак українським урядовцям довелося оголосити про неминуче зростання тарифів на електроенергію для населення. За новими тарифами з першого червня ціна за один кіловат електроенергії становить чотири гривні тридцять дві копійки. Тобто тепер за світло доведеться платити майже на шістдесят чотири відсотки більше, ніж раніше. Проте навіть за новими тарифами заряджати електрокар значно вигідніше, ніж заправляти авто газом, дизелем або бензином. Розберемо на прикладі улюбленого багатьма zeekr нуль нуль один. Тож скільки коштуватиме сто кілометрів на електрокарі, якщо заряджати його за новими тарифами? Повна зарядка сто кіловат вам обійдеться у чотириста тридцять дві гривні. При заявленому виробником запасі ходу в сімсот п'ять кілометрів, сто кілометрів на zeekr нуль нуль один буде коштувати всього шістдесят одну гривню. Якщо ви бодай інколи заряджатиме електрокар за нічним тарифом по два шістнадцять за кіловат, то вартість його зарядки коштуватиме майже вдвічі менше прорахованої. У той час, як авто з Д В З на сто кілометрів з'їдає близько восьми літрів. Тобто за прогнозованими тарифами на пальне, а як обіцяє уряд, пальне коштуватиме, як у Європі, сімдесят п'ять вісімдесят гривень за літр, це вийде шістсот п'ятнадцять гривень на сто кілометрів. Тобто навіть за новими тарифами зарядка електромобіля вийде значно дешевша, ніж заправка бензинового авто, особливо з огляду на зростання цін на пальне. Окрім економії на паливі, електрокари рідше ламаються, значно економніші завдяки простішій конструкції та потребують менше обслуговування. Не забуваємо і про екологічність, нульові викиди діоксиду вуглецю в атмосферу. А замовити електрокар з Китаю за вигідною ціною та без переплат ви можете в Ncars.